Далі, на що я хочу звернути увагу, це строки. У нас в податковому кодексі з'явилися строки надання таких документів і пояснень. За 3 робочих дні до завершення податкової перевірки платник податків має надати такі пояснення і документи. Якщо платник податків за 3 робочих дні не надав такі пояснення і документи, то контролюючий орган може їх не приймати до уваги. От, коли у нас позапланова перевірка і вона лише 5 робочих днів, то шансів сидіти і відновлювати первинну документацію немає, вона має вже бути на підприємстві. Щоб у вас було 2 дні її відксерокопіювати, надати інспектору. Немає часу, вже час, коли <clears throat> бізнес вольготно не проходив податкові перевірки, ця епоха завершилася, все, вже інша епоха почалася.